В області зросла закупівельна ціна на молоко. Відтепер за один літр цього продукту селяни отримуватимуть не менше, ніж гривню вісімдесят копійок. Це на двадцять копійок більше від попередньої вартості. Ініціатором здорожчання виступила обласна влада. Чиновники зібрали за одним столом виробників та переробників молока. Підприємці, кажуть в ОДА, навіть самі не були проти таких змін, адже через спеку худобу потрібно годувати додатково.
Вони самі це розуміють, вони прекрасно самі це розуміють. Навіть Городенківський директор, виконавчий директор Городенківського молокозаводу сказав: Василь Хомич, напевно, що, бо зараз жара, спека, зеленої маси такої не дуже є на пасовищах багато, і молока зменшується. Щоб якось підтримати селянина, щоб він міг трошки додатково закупити додаткові корма, я маю в виду комбікорми, висівки різні.
Рішення про закупівельну вартість молока має лише рекомендаційний характер. Однак до неслухняних заготівельників, які купуватимуть молоко у селян дешевше встановленого мінімуму, направлятимуть конкурентів. Водночас чиновники запевняють, в магазинах молочна продукція не подорожчає.
Тут мова не йде підняти ціну на молоко і зразу ж автоматично підняти ціну на продукцію, яка буде вироблена від переробних підприємств. Ціна на переробну продукцію підніматися не буде. Вона не вплине ціна на продукцію наших молокозаводів. Тому ми вирішили підняти цю ціну.
Якщо на Прикарпатті не спаде спека, кажуть чиновники, закупівельну вартість молока знову доведеться підвищити.
Безперечно, і втрачається зерно. І втрачається, завозимо зерно в східних областях, в центральних областях.
Це може статися за два тижні.